Вітаю усіх на каналі Let's Play українською, з вами Алекс, і сьогодні ми розпочинаємо проходження козаків, легендарних перших козаків. Граємо саме у першу, найпершу частину Європейської війни, оскільки це єдина частина із перших частин, у якій є українська локалізація. Що ж, ми розпочинаємо проходження кампанії і будемо проходити українську кампанію «Війна за незалежність». Вільні безкраї українські степи, помаранчево-жовті поля пшениці, яскраво-голубе небо над ними. Здавалося б, ніщо не повинно завадити мирному життю працелюбного народу, що населяє ці землі. Однак приходила біда за бідою. На ці землі прийшли польські пани, що зажадали підкорити народ України, перетворивши їх на рабів. Вони вважали, що однієї військової сили достатньо для того, щоб господарювати тут безроздільно. Народ здійнявся на боротьбу із гнобителями. За польською армією був військовий досвід і добре забезпечена зброєю армія. За українським народом – бажання жити вільно. Лише клинок доблесного лицаря здатен відновити справедливість, захистити пригноблених і надати урок зажерливим і пихатим поневолювачам. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на сеймі у місті Люблін Польща та Литовське князівство підписали угоду про об'єднання. Виникла нова держава, назва якої Річ Посполита. Україна перейшла під контроль нової держави та нового польського короля. Український народ опинився під дуже сильним, можна сказати, нестерпним гнітом. З нього збирали численні податки та побори. Українська земля була частиною володінь польських феодалів. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році політичну Люблінську унію було доповнено релігійною, метою якої було підкорення православної церкви католицькій церкві. Православні селяни країни переслідувалися за релігійні переконання, деякі з них намагалися втекти від своїх панів. Степи Придніпров'я збирали багато пригніченого люду. У цих степах можна було жити, займатися мисливством, рибальством та бджільництвом. Степові промисли пізніше одержали свою назву – козакування. Ті, хто жив у степах, повинні були вміти захищати себе. Для оборони козаки будували дерев'яні укріплення, які називалися містечка чи січі. Вони ніколи не залишали своєї зброї та, треба зауважити, дуже добре володіли нею. Ну що ж, обираємо місію. Перша у нас місія «Війна з татарами». тисяча шістсот двадцять дев'ятий рік. Польська влада колись набирала козаків до своєї армії. Кожного, хто служив у польській армії, вносили у так званий реєстр. Козаки, які не змогли розпочати свою кар'єру в польській армії, пішли служити на Запорізьку Січ. Серед них було чимало кріпаків. Найсерйознішою загрозою були напади турків та татар, які наносили дуже велику шкоду християнським селищам. Вас обрано куренним отаманом. Народ чекає від вас дуже рішучих та жорстких дій.
Ну що ж, розпочинаємо. Ідіть у селище, розташоване у західному напрямку. Так, ну ми підемо трішки не в західний напрямок, а нагору. Чому? Тому що тут є один загін, ось, який може нам допомогти. Зараз ми його спробуємо знайти. Ось, ось вони. Вітаю вас! Наш загін прямує до Любліна для того, щоб піти на службу в польську армію. Ми з радістю приєднаємось до вас. Окей. Так, далі давайте спускатися вниз, тільки зробимо один такий фінт. Розділимо нашу армію на три частинки. Ось для чого? Ось, ось для цього. Ось саме для цього. Тому що вони завжди нападають. Ось якщо ми розділимо на одну частину, то всіх поб'ють, а наші сердюки не вміють битися у ближньому бою. Тому, відповідно, потрібно саме ось так, ось так розганяти ворога. Так, все окей. Наші тридцять чотири сердюки готові. Давайте збережемося відразу, тому що всяке буває. Бувають тут деякі баги в грі, ну але це таке. Отже, давайте далі знову розділимо ще разок армію. Тут є ще одна така фішечка. Одна армія у нас буде подалі, а другу ми спустимо вниз. Враховуючи, що у нас тільки стрільці, то треба трішки подумати тактично. Спускаємо їх вниз. Тут ми очікуємо ворога. Там важливо знищити... Ось, ось, ось ось цього, ось цього. Стережіться, холопи, зараз ми випустимо вам усі кишки. Ага. Сили занадто нерівні, я скоро повернуся. Ось саме тому треба його пристрелити до того часу, поки він пішов за підмогою. Якби ми не змогли його знищити, все би завершилося дуже печально, тому що прийшла би підмога. Так, ну, добиваємо останніх, трішки малесенькі втрати у нас вже є. Але що поробиш? Це війна. Так, зберігаємося далі. Ось після такого кожного моменту я буду намагатися зберігатися, щоб сто п'ятдесят разів не перепроходити. Всяке буває. Знаю, точно один такий серйозний баг буває. Ну, але це таке. Так, отже, продовжуємо наш шлях, наш маршрут. Тут зараз у нас повинен бути ще один ворог. Ось, головне його не зачепити. Ось ми, ну, вже зачепили. Це, це, це... Ой, ой. Ну, все нормально, все обійшлося. Плюс ми ще одного союзника врятували. Це вже добре. Так, ну що ж, давайте захопимо цю мельницю чи що. Головне, щоб тут не підходити поближче, тому що якщо вибухає, то все буде печально. Наступний момент, нам потрібно підійти до воріт. Вітаю вас, землячі, не один день на наше село нападали кочовики, яких ми ледве стримали. Ви прийшли вчасно, можливо, допоможете.
Давайте через ворота і до старости. Окей, давайте заходимо. З півдня наступає великий загін кочовиків. Потрібно закрити двері і обов'язково закрити двері. Я декілька разів не закривав, і це було печально. Вони пробігають за нами і можуть нас побити. Я староста села вже не один місяць разом з теплими кримськими вітрами на українські степи приходять кочовики, які грабують та спалюють села, вбивають людей. Отже, просять у нас допомоги і щоб староста не загинув. Давайте зберігаємося відразу. Так. Ну і поїхали далі. Так, просуваємося поближче до села. Ось це частинка їхнього села. Нам потрібно подалі рухатися. Тут у них охорона. Так, ми поставимо от сюди свій загін, щоб можна було прикривати ось цих попереду союзників. В принципі, можна ще ось декілька чоловік підкинути вперед. Отже, ми на місці, давайте закріпимося. Ну, давай закріпимося. Поставимо ще декілька на горі. І пішла вже атака. Пішла атака, головне допомагати всіх вбивати. Ось, і самим не впасти. Так, трішки поближче, тому що вони тут нічим не допомагають. Я там згори закинув їх, щоб вони прикривали от з іншої сторони. Ось саме від цього, від цього прикривали, тому що якщо загине у нас староста, все буде печально. Давай трішки поближче підтягнемо цей другий невеличкий загін. О, пішла, пішла орда. Пішла орда. Тут в підсумку потрібно просто дотриматися до того моменту, щоб не вбили нашого старосту, але загинули усі оборонці. Ну, по одному, помалесенько будемо намагатися розстрілювати. Останній залишився. Так, ми втратили багато людей, не можемо більше стримувати кочівників. Отже, пішли звідси. Йдемо, йдемо. Не потрібно зупинятися, не потрібно дострілювати. На жаль, там селяни вже загинуть, нічого не поробиш. У нас є інше завдання. Ми проходимо через це селище. Ось сам староста відіслав невеличкий загін, хоча я сумніваюся, що він довго втримається. Так, ну, в принципі, нам подалі звідси, так, от ще з іншого села приходять воїни. Кляті кочівники вже дуже близько, більше не можу вас наражати на смертельну небезпеку, йдіть за мною в інше село. Окей. Йдемо в інше село. Відразу же ж.
Беремо тут, займаємо оборону і одного бійця відправляємо до старости. Лише одного. Отже, дякую вам за допомогу. Тепер нам необхідно повертатися. Навіть якщо нам судилося загинути, ми віддамо своє життя дорого. Нам передають, в принципі, все селище. Давайте збережемося відразу. Отже, передають нам селище під наше керівництво. Відразу відправляємо селян працювати, відразу прокачуємося, інших селян відразу будувати кузню. Ще багацько-багацько давайте наставимо, щоб з'являлися нові селяни. Ось будуємо так звану казарму. Ось. Вона тут трішки по-іншому називається. Ну і всіх селян помаленьку відправляємо, хай працюють. Так, обов'язково потрібно закрити ворота, якщо не закриє, буде проблема. Інші також. Так, ці селяни. Давайте, в принципі, ще один дім побудуємо. Отже, нас попереджають про те, що кочовики можуть напасти в будь-яку хвилину і потрібно будуватися. Ну, ми вже це розпочали. Так, набираємо максимум воїнів, відправляємо їх зразу сюди і один загін відправляємо на гірку. Це нам також знадобиться. Селяни працювати, селяни працювати. Давайте ще один дім побудуємо. Все ж працює. Працює. Окей. Так, цих селян. Думаю, ми відійшлемо до нашої оборони. Вони нам повинні допомогти. Ось. І тут будемо помаленьку відстрілювати. Наше завдання зараз максимум відстріляти ось там внизу. Так, ці появляються. Цих селян, я думаю, також ми відправимо поближче. Так, а тут нам уже якраз повідомляють про те, що може бути атака, і нам потрібно йти першими в атаку. Ну, ми ось це і зробили. Ми для того і затягнули сюди наверх ще один загін, і по одному будемо відстрілювати. Зараз головне їх побільше відстріляти, щоб потім була менша атака, щоб ми могли втримати оборону села. Так, давайте, давайте. Ну, головне ось цих, навіть не стрільців, а ось звичайних ворогів, ну, точніше, незвичайних, ближнього бою. Відстрілюємо, відстрілюємо по одному. Так, що у нас тут? Давайте ще тут трішки покачаємо, хай з'являються нові війська. Поставимо, щоб вони ось тут з'являлися. Ну і розстрілюємо. Так, ну от вже нормально таку частинку відстріляли. Атака в будь-якому разі буде, ось, але вона буде полегше, якщо ми саме з такого моменту вже зробимо менше ворогів.
Так, давай ще цих, цих. Давай подивимося, що у нас зверху. Так, давайте працювати, хлопці, працювати. Наші там вже деякі загинули. О, пішла атака, пішла атака. Швидесенько, швидесенько розпочинаємо. Ой-ой-ой-ой-ой, трішки, трішки погано поставив. Розстрілюйте, хлопці. Спеціально ми селян поставили для того, щоб вони ремонтували, плюс селяни українські — це хороші бійці. Трішки, трішки не дуже гарно зробили, ну нічого. Селяни вже, здається, відремонтували. Е, ви, хлопці, ви куди? Назад, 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 назад. Так, ще одна атака, чергова атака. Селяни, давайте ремонтувати. Розстрілюємо, розстрілюємо. От згори наші розстрілюють. Е, не розстрілюють, тільки один. Що ж ви, хлопці, так? Підходьте, о, пішла основна атака. Ось гренадери — це найстрашніше. Вони зараз в будь-якому разі все знищать, тому нам потрібно, ем, ну не знаю, поремонтувати і тікати. Ось, ось, ось так. Тут же ремонтувати, в принципі, нічого не можна. Нам головне втримати ось цих, цю всю кінноту, хоча тут же лише стрільці залишилися. Сама орда. Ну, в принципі, все. Всіх розібили, давайте збережемося. Тому що тут якраз буває такий невеселий баг. Так, нібито, нібито усіх, останній, так? Кляті холопи, біля цього села ми втратили занадто багато людей, вимушені відступити. Окей, відступайте. Але проблеми зараз лише, лише розпочнуться. Не все так просто, не все так просто. Ну давайте ми поки що почнемо збирати ресурси. Моє шанування, пан Хорунжий, польський воєвода, т-т-т. Отже, він приніс нам нехорошу новину. З моменту проголошення цього указу всі козаки, які не знаходяться на службі польській армії, повинні вирушити до Польщі, де працюватимуть у польських поміщиків на полях. Звичайно ж, ми не підкоримося і гонимо їх звідси. В підсумку поляки вирішили силою забрати усю нашу армію, ну але виявляється, не лише армію, але й пограбували. Поляки утримують козаків у таборі, який розташований на північ, сформуйте загін та звільніть їх. Покваптесь, бо якщо поляки повезуть полонених річкою, ми вже їх не зможемо врятувати. Ось такі-то проблеми. Для того, щоб сформувати загін, нам потрібні ресурси. І на захід від села там знаходяться у нас ресурси. Отже, тут у нас козаки, тут у нас ресурси. Ну і що ж, будемо тоді готуватися до ще одного походу.
Шлях до табору шляхтичів лежить через степи, де багато кочівників, тому потрібен великий загін. Ну, це зрозуміло. Отже, тут внизу ми будемо добувати каміння. Я тут більш не знайшов, де можна ще каміння добувати. Будемо помаленьку набирати армію. І, в принципі, продовжувати ми вже будемо наступного разу. Якщо ви хочете, щоб цей наступний раз був якомога швидше, то не забувайте підтримати дане відео, поширювати його, робити репости. І ми обов'язково продовжимо. А на цьому я буду з вами прощатися. З вами був Алекс, і до нових зустрічей.